Картоплю, цибулю, моркву, капусту та буряк з власного городу на привокзальному ринку продає пані Галина. Каже, цьогоріч врожай хороший.
В роздріб десять, і меншечка така п'ятнадцять гривень, і сіточкою вісім гривень. О, картопля е, двадцять гривень, цибулька п'ятнадцять. О, морквочка двадцять, двадцять два, бурячок двадцять гривень ціна. Торік була ціна набагато більша.
За овочами для борщу на ринок прийшли Тетяна та Віктор. Чоловік розповідає, борщ дуже любить, тож дружина варить його щотижня. Сьогодні беруть з запасом.
Капусту й цибулю. Хороша ціна. Скільки можу донести? Три головки. По сім гривень.
Що є подешевше беремо, по-дорогому не беремо, звісно, бо ви самі знаєте, на пенсію на три тисячі чи на чотири багато не накупиш. В цьому році ціни на овочі, як не є, трошки дешевші.
Анатолій торгує пізньою капустою. За кілограм править сім гривень. Каже, привезли її з Тростянця. За день продає до дванадцяти мішків.
Пізню капусту, ну, на, на, на закваску. Попиту на неї великого нема. Пів мішка, мішок, багато не беру.
Капуста, цибуля та картопля цьогоріч на п'ять-десять гривень дешевші, ніж торік. А от морква і буряк тримаються в ціні, розповідає продавчиня Зоя.
Капуста вісім гривнів. В тому році капуста була дорожча. Була і тридцять гривнів, і сорок була. Картопля була в тому році двадцять п'ять гривнів. В цьому році, ось самі бачите, вісімнадцять, шикарна картопля.
Ну, загалом, ну, ціни в зв'язку з нашою ситуацією в країні, ну, доступні.
Зараз найкращий час робити запаси овочів на зиму, каже адміністратор ринку Олександр Комісарчук. Реалізація врожаю в розпалі.
Цей товар такий, він, він і сезонний, звичайно, але ж його ж ну, таке, що й не буде стояти, його треба продавати. Тому я не думаю, що буде дуже сильно підніматися ціна, там гривна, дві-три.
А це ринок «Урожай». Місцева мешканка пані Людмила прийшла за овочами на борщ.
Бурячок, моркву, можете дві, цибульки дві штучки. Борщовий набір, чесно, я покупаю раз в два тижні приблизно. В цьому році дуже морква дешева, бурячок, цибуля взагалі дешева, і е, крупна, і морква крупна, і бурячок, і цибуля теж.
Продавчиня Надія каже, хоча порівняно з минулим роком ціна на овочі знизилася, покупців більше не стало.
Продаємо картоплю по тридцять, по двадцять п'ять, капуста по двадцять продаємо, цибуля по двадцять і двадцять п'ять, морква по п'ятнадцять продаємо. Зазвичай купують морковку дві-три, так само цибулинки дві-три. Десь хтось може прийти і кілограм картоплі. Картоплі дуже рідко купляють. Покупців, на жаль, дуже мало. Дуже мало ходять люди сюди на, на базар, тому що, очевидно, чи немає коштів.
Зниження ціни на овочі фіксують і в Головному управлінні статистики області. За словами очільниці відділу збирання та ведення даних статистики цін Ірини Собчук, деякі позиції здешевшали удвічі.
Найбільш помітно, майже вдвічі, знизилась середня споживча ціна на капусту з двадцяти восьми гривень за кілограм у вересні двадцять четвертого року до чотирнадцяти гривень у вересні двадцять п'ятого року. Ціни на моркву та буряк знизились близько двадцяти відсотків. Морква з вісімнадцяти до чотирнадцяти гривень, буряк з чотирнадцяти гривень п'ятдесят копійок до дванадцяти гривень. Менш суттєво подешевшала цибуля з п'ятнадцяти гривень до чотирнадцяти гривень за кілограм. Дещо зросла середня споживча ціна на картоплю з дев'ятнадцяти гривень до майже двадцяти гривень за кілограм.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.